Всім привіт! Ось маєте змогу оглянути мою кризу. Ажурна абстракція під номером 1. Вона така цікава, ніжна. Я навіть не очікувала, що в реальності вона вийде така гарна. Я дуже переживала, чи буде сходитися ззаді, щоб не було великих проміжків, але ні, вона лягає ідеально. В мене позувала мама, я одягнула на неї цю кризу і ззаді зійшлося, ну просто дуже гарно. Сказати відверто, зараз ви одним оком глянете, зможете подивитися, як вона лежить іззаді. Тож можна зробити там дві зав'язки, одну зверху, другу трошки знизу, і ось так вона дуже гарно лягає. Поки що майстер-класу немає на цю кризу, я не планую поки що робити ще одну таку прикрасу, тож майстер-клас не буде. Буде лишень по схемці я зроблю під диктовку і кожного рапорту, кожний рапорт як кожної частинки, тому що це робиться криза не одностайно, вона робиться в декілька етапів, тож постараюся зробити все так, аби вам було дуже зрозуміло. І хочу, дуже хочу почитати коментарі, як вам криза сподобалася чи ні, вдалася вона, адже ваша думка, вона є найважливіша. Ви можете краще описати дану прикрасу, тому що кожна людина має свої вподобання, свій смак. Я її малювала трішки довгенько, <laughs> робила також довго, тому що часу у мене не є так дуже багато, але я впоралася із завданням, і красунечка моя готова, лише залишилося зав'язки зробити. Пишіть обов'язково.